Всім привіт! І сьогодні ми будемо проходити е, історію «Надрукована сміливість» від Moonshine, п'ята серія. Це вже мій третій дубль, <laughs> бо там були технічні помилки. Починаємо. Альбіно? Я миттю підхоплююся з лави і опиняюся поряд з Альбіною. Серце боляче стискається від її вигляду. Гордовита дівчина більше не схожа сама на себе. Голова опущена, плечі похилені, а з очей льються гіркі сльози, які вона марно намагається втерти долонями. Альбіно, що трапилося? Нічого, облиш мене! Відповідає вона грубо і проходить повз, наче мене геть не існує. Метелику. Андрій дивиться прямо на Альбіну, в очах у нього неймовірна суміш емоцій. Мені складно розібратися, що саме відчуває хлопець. Він наче злий і переляканий водночас. Метелику, йди-но до мене. Андрію. Альбіна здіймає заплакані очі на Андрія і клянуся, у цю мить чую, як дещо всередині неї руйнується. Як і в перший день нашого знайомства, вона квапиться ховатися в обіймах брата. Тільки тоді Альбіна укривалася від Любові Григорівни. Від кого ж вона тікає на цей раз? Міцно пригорнувши заплакану сестру, Андрій у такий спосіб наче намагається приховати її від усього світу. Метелику, розкажи мені, що трапилося? Це все Ілля, він, він... Він посмів зробити тобі щось? Слова Андрія проціджені крізь зуби опікають холодом, а очі хлопця миттєво наливаються кров'ю. Це більше не той виважений та спокійний Андрій, якого я знаю. Це Андрій готовий вбивати. Одне твоє слово, метелику, і я присягаюся, його, його в тому лісі ніколи не знайдуть. Альбіна знову схлипнула. Ви мали рацію, і ти, мама. Я така дурепа, така дурепа. Альбіна зривається на крик, а я відчуваю, як моє серце трощиться на уламки. Метелику, не кажи так, ти зовсім не дурепа. Він міцніше притиска... притискає Альбіну до себе, гладить волосся, намагається якось заспокоїти, але дівчина продовжує тремтіти в його руках, наче зірваний листочок восени. Що зробив Ілля? Я, я не можу сказати. Страшна здогадка, немов удар струмом, пронизує мене та змушує здригнутися від усвідомлення. Невже він... Все ж хороші стосунки з Альбіною. Схоже, та сама здогадка з'являється, як і в Андрія, бо він обережно відсторонює від себе Альбіну. Метелику, почекай хвилинку. Від його голосу кров холоне в жилах. Хлопець прямує уперед, пильно вдивляючись у далину. Я прослідко... Я прослідковую за його поглядом і помічаю, як за гущавини дерев виходить ще одна фігура чоловіча. Альп, ну чого ти втекла?
Мабуть, це і є Ілля. Альп, ну поговори зі мною, я правда прошу вибачення. Я не хотів тебе примушувати ні до чого, ти ж знаєш, я справді кохаю тебе. Примушувати? Мені здається, я чую, як Андрій тихо гарчить. Альп? Хлопець не встигає закінчити речення, бо важкий кулак Андрія несподівано зустрічається з його носом. Йоу. Якого? Я, міцно притискаючи руки, постраждала ніс, підіймаю розгублений погляд на Андрія. Андрію, ти нормальний? Дякую, що взагалі живий, лишився після того, що зробив з Альбіною. Я з нею нічого не робив, клянуся. Альп, скажи йому. Я б на твоєму місці вже пакував валізи звідси. Альбіно. Альбіна витирає сльози і втомлено дивиться на Ілью. Я не хочу тебе бачити, давай ти просто підеш, гаразд? Що, Альп, що ти таке кажеш? Я ж перепросив. І що, думаєш, попросив вибачення і я одразу тобі пробачу? Ох. Голос Альбіни зривається на крик, істеричні нотки підказують, що дівчина стримується з останніх сил, аби знову не заплакати. Я казала тобі, що не хочу, казала, що не готова, та хіба ти слухав? Альп, ну не треба, я ж нічого не зробив. І не зробиш, бо між нами все скінчено. Я ж. я, але ж я кохаю тебе. З коханою людиною так не чинять. Альп! Ілля у відчаї простягає руки до Альбіни, але та відсахується. Не смій мене чіпати, бо клянуся, я знову тобі вріжу. А тепер забирайся звідси. Альп! Ти чув, що вона сказала, йди звідси, доки можеш, і припини її так називати, звучить просто жахливо. Я погоджуюся з тобою, Андрію, реально звучить просто жахливо. Усе те каяття, яке, припо... яке проступило на обличчі Іллі, наче змивається брудною ганчіркою. Губи хлопця перекошуються в злій гримасі, а брови майже стискаються на переніссі. Ти ще пошкодуєш про це! Він випльовує ці слова під ноги Альбіні, а потім роздратовано прямує до одного з дерев'яних будиночків. Що за людина? Де ти тільки таких знаходиш, метелику? Альбіна понуро знизує плечима, не маючи що відповісти. Що з тобою робити? Їдьмо додому, там уже поговоримо. Я не хочу додому, мама знову сваритиметься. А ти думаєш, причини немає? Тобі нагадати, що ти просто взяла і втекла додому разом із сумнівним хлопцем, навіть не попереджу, попередивши мене. Пробач, і ти пробач мені, Саран, через тебе, через мене тебе знову тягнуло в сімейні чвари. Нічого страшного, я вже починаю звикати. Ходімо вже, дорогою набалакаємося.
Схоже, що звичне буркотіння брата зцілює Альбіну, бо вперше за нашу сьогоднішню зустріч вона всміхається. На душі в мене теплішає. Не хочу більше бачити, як вона плаче. Так, їдемо. Андрію, можна поїхати до, те- до тебе? Я не хочу зараз додому. Ми знову тихо мчимо трасою, Андрій за кермом, а я з Альбіною позаду. Дивно, що вона не сіла поряд із Андрієм, можливо, боїться його осуду? Даремно, він ні за що б не засмутив її, навіть питань ніяких не ставить. Схоже, боїться нагадати неприємні моменти. Добре, але все одно напиши мамі, аби вона не турбувалася. Я їй зранку сказав, що ти мене, що ти в мене, тому підіграй, добре? Вона в мене, вона в мене, вона мене вб'є. Можливо. Точно вб'є. Можливо. Альбіна важко зітхає, але все ж дістає телефон і набирає повідомлення. Не минає й хвилини, як він починає дзвонити. Вона взагалі не спить, чи що? Алло. Так, мамо, зі мною все гаразд. Ні, нічого не сталося. Так, в Андрія. Ні, ні, так, ні. Добре, але ти теж послухай, я майже повнолітня, чому ти не можеш дорікати мені, тому ти не можеш дорікати мені з цього поводу. А, ні, ах, гаразд, добре, побачимося завтра. Альбіна кладе слухавку і роздратовано жбурляє телефон на переднє сидіння. Чується глухий стукіт, телефон падає на підлогу. Що й варто було довести її, аби тільки мене не сварити. Іду в заклад, вона навіть зраділа, коли я зникла, нарешті в матері з'явилася можливість знов тицяти мене носом. А я казала, а я попереджала, треба слухати мати. Я згадую бліде стурбоване обличчя Люб... Любові Григорівни в день, коли Альбіна зникла. Розповісти про хвилювання Любові Григорівни. Вона не раділа. Що ти кажеш? Любов Григорівна не раділа, вона була в розпачі, бо не знала, де ти. Вона думала, що з тобою щось трапилося. Це правда, я давно вже не бачив маму такою переляканою. Я не знаю, чи здається мені, але на мить Альбіна наче ніяковіє, проте дівчина швидко ховає сором за звичною бравадою. Як ви дізналися, де я? Схоже, це її звичка переводити тему розмови. Твоя подруга розповіла нам. Кріс, не вірю, як ви її змусили, вона ж обіцяла. Це було дуже просто, я зобов'язався, що Кир розблокує її в інстаграмі. Це розумно. <laughs> А Кир знає, я думала, він вбігає від неї. Ще ні, але ти йому розповіси. А чому я? Сама як думаєш? Він теж мене вб'є. Це точно. Незабаром ми під'їжджаємо до знайомого яскраво-блакитного будинку. Вийшовши з авто, підіймаємося на потрібний поверх.
У коридорі нас уже чекає схвильований Кирило, він ледве не збиває всю компанію з ніг, а потім упевнено тягне нас до вітальні. Метелику, де ти була? А ви двоє поїхали й теж зникли. Важко було хоча б зателефонувати. Пробач, Кире. Кире, не волай так, благаю. Я б не волав, а якби хоч хтось із вас трьох подумав про мене. Я думаю про тебе і думаю, що тобі треба зараз присісти, бо Альбіна де хоче дещо сказати. Що саме? Альбіна невпевнено виходить уперед, наче маленька дівчинка в дитсадку, що збирається розповісти віршик зі сцени, ніяково вагається та дивиться в підлогу. Кире, ти ж пам'ятаєш мою подругу Кріс? Мені не подобається, до чого ти хилиш, метелику. Кирило повертається до Андрія і, примружившись, пильно вдивляється в нього. Проте Андрій вдало удає, що взагалі не причетний. Андрію, сонечку, тільки не кажи, що у твоїй світлій головці запала геніальна думка продати найліпшого друга. У своє виправдання скажу, що не такий вже ти й, ще й дорогий ти виявився. Просто розблокуєш її в інстаграмі та й по тому. Господи, Боже мій, за які саме гріхи ти послав мені як кару мельників? Він зводить очі догори, наче сподівається побачити Бога прямо на стелі своєї квартири. Але, звісно, його там не виявляється, тому Кирило, змучено скривившись, погоджується. Добре, але, Альбіно, ти моя боржниця. Кире, ти найкращий. Але нагадуй собі це частіше. Альбіна змучено усміхається, Андрій, наче помітивши це, тихо відкашлюється, привертаючи до себе увагу. Я теж хочу дещо нагадати. Мабуть, ви не помітили, але на дворі ніч, тому якщо зранку ніхто не збирався косплеїти мерця, краще нам усім лягати спати. День був виснажливий. Згоден, цій шкірі потрібен повноцінний восьминогий, восьмигодинний, <laughs> не восьминогий, сон, щоб заробляти грошики. Тільки як ми розташуємося, місця у квартирі не так уже й багато. Після всіх подій дня, метелику, дозволяю тобі зайняти мою кімнату, але тільки сьогодні, а тобі, Саран, постелимо на дивані, якщо не проти. Не проти. А де ти будеш? Я візьму матрац і теж спатиму у вітальні. Добре тоді, я піду, бо з ніг падаю, на добраніч. Альбіна йде до кімнати Андрія, слідом за нею прямує Кирило. Раз усі зайняли свої місця, я теж пішов спатоньки, на добраніч. Завжди тут, завжди тут. Я зараз збігаю за матрацом, а потім дам тобі постільну білизну. Цими словами він теж виходить із вітальні і залишаєшся наодинці. Ото, утома цього дня навалюється на мене, наче грудна, наче груда каміння, притискаючи до м'яких обіймів дивану та спокушаючи прилягти. Чекати на Андрія.
Андрій незабаром повертається, штовхаючи перед собою великий матрац. Постільну білизну він дістає з високої шафи в кутку кімнати, а один із комплектів простягає мені. Підіймись на секунду. Вправним рухом Андрій розкладає диван, роблячи його схожим на ліжко. Дякую. Я починаю застилати своє імпровізоване ліжко, коли з-під ковдри щось вилітає, падаючи на підлогу. Що це? Андрій прослідково... Андрій прослідковує за моїм поглядом і тяжко зітхає. Закладка. От постійно Кир розкидає свої речі, а потім знайти не може. Він її уже тиждень по всіх закутках шукає. Чи закутках. Знаєш, ви такі різні. Як сталося, що живете, що живете разом? Питання поставлене суто з цікавості, раптом змушує Андрія перемінитися на обличчі. Схоже, він зараз знову закриється, а відповіді я так і не почую. Але на мій подив, Андрій відповідає. Пам'ятаєш, я казав, що під час свого бунту пішов із дому? Так. Це було тоді, коли я полишив навчання в університеті. Мама, звісно, сприйняла цю новину не дуже радісно. Не знаю, що зіграло більшу роль, бажання довести свої наміри чи звичайна втома від постійних повчань, але я втік. Мені не було куди йти, тому я пішов на студію, у якій працював освітлювачем у той час. Ти ж знаєш, що Кирило блогер? Здається, він згадував про це. Тоді він був висхідною зіркою, і ми знімали великий проєкт з ним у головній ролі. На декілька секунд Андрій наче переноситься спогадами в минулі роки, я терпляче чекаю. Якщо чесно, я ніколи не питав, чому саме в той день Кир уперше заговорив зі мною. Він запросив, він запросив мене на вечірку, яку влаштував у своїй квартирі. Повертатися мені все одно не було куди, тому я погодився. Але Кир – це Кир, від його допитливості не сховаєшся. Мабуть, саме завдяки своїй упертості він і став успішним. Я й сам не помітив, як розповів йому всі події, які сталися вдома. Знаєш, я ніколи не забуду його слова. Мрія варта справдження тільки тоді, коли ти готовий за неї боротися. Він запропонував деякий час пожити в нього. Я погодився. Після цього було ще декілька подій, про які мені не хотілося б згадувати, але саме через них ми з Киром вирішили й надалі ділити побут. А твоя мрія, вона справдилася? Цілком. Зараз я там, де завжди хотів бути. Ну, майже, бо саме цю мить я хочу бути в ліжку і бачити десятий сон. Натяк зрозуміло. На добраніч. На добраніч. Я переодягаюся в піжаму, яку приніс Андрій, вона виявляється завеликою, але теплою і затишною. Кутаюся в м'яку ковдру і засинаю.
По обіді цього дня. Господи, ну хто працює у вихідні? Альбіна роздратовано закочує очі та закидає до рота новий шматок омлету з томатами. Я, Кир та Альбіна проспали аж до обіду, а коли прокинулися, нас час, на нас, ча, на нас уже чекав неперевершений запах із кухні та Андрій біля плити. Чікому треба самим себе забезпечувати, метелику. Кире, ти також пас? Вибач, Люба, але якщо ти хочеш мати незабутню вечірку, мені треба з'їздити й усе перевірити. Тобто ви всі мене кидаєте? Схоже на те. От так завжди. Добре, піду до торгового центру з Кріс. Андрію, хоч додому завезеш нас? Додому завезу. Альбіна швиденько доїдає те, що залишилося на її тарілці, я свою порцію повністю так і не долаю. Як і обіцяв, Андрій підвозить мене з Альбіною додому. Дівчина одразу ж телефонує подрузі, а я зачиняюся у себе в кімнаті та вирішую написати Льйонові. Лійонові. Ех. Він якраз щось писав уночі. Угу. Ага, дуже дивно, ти смієшся так нахабно вас не зрадив. Який зрадив? В моєму серці місце тільки для тебе. Спробуй. Чому я тобі не так, так, так? Пам'ятаєш гру, яку я постійно граю? Уявляєш, вони вирішили провести справжній матч серед гравців. З одного боку, мені хочеться подати заявку, але з іншого не впевнений, що витримаю. Матч як-ніяк відбудеться офлайн, доведеться довго бути в оточенні великої кількості людей. Що думаю? Що думаєш? Спробуй. Я думаю, варто спробувати. Тобі ж подобаються ігри, можливо, це те, що допоможе тобі. Звична атмосфера віртуального світу в реальному. Цікаво, чи спрацює на нього це більше позитивно, чи все-таки негативно, хто зна. Льон наразі не в мережі, тому, надрукувавши відповідь, я повертаю, до теле... я повертаю телефон до кишені. Якраз у цей момент у мої двері хтось стукає. Так? Двері відчиняються, і в отворі з'являється білява голова Альбіни. Мене всі кинули. Кріс теж не може зі мною нікуди піти. Може, хоча б подивимося фільм? Я кидаю швидкий погляд на свій ноутбук, що сиротливо лежить у кутку ліжка. Чому б і ні? Заходь. Я ляскаю по ліжку біля себе, ніби запрошуючи її обличчя, осяває усмішка, і дівчина майже стрибає на місце поряд зі мною. Що будемо дивитися? А що ти любиш? Жахи, подивимося якісь жахастики. Упевнена? Абсолютно.
Я й сумнів, я й сумнівом оглядаю дівчину, але її очі яскраво сяють, тому в мене немає причин відмовити. Жахи, значить жахи. Відкриваю ноутбук, знаходжу потрібний сайт, клацаю на сторінку за жахастиками, на мене одразу ж витріщається безліч моторошних афіш. Оцей давай, я його ще не дивилася. Альбіна вказує пальцем на, наймо... на наймоторошніший з плакатів, недобре передчуття стискає мій шлунок, але я все одно вмикаю обраний фільм. Десь на середині кіно я розумію, що мене нудить, стільки крові та смертей мені давно не доводилося бачити. А якщо точніше, то ніколи. Жан... Жахи взагалі не мій жанр. Я відвертаюся майже на кожній сцені, але це не допомагає. Звуки, що йдуть з динаміків, спускають шкірою сиріт. Якщо тобі страшно, ми можемо вимкнути. Вона ніяк не реагує на те, що відбувається на екрані, лише уважно спостерігає за новою жертвою, яка потрапила до тенет жорстокого вбивці. Це більше гидко, аніж страшно. Кому ти намагаєшся брехати? Твоє тіло тремтить. Може, хочеш, щоб я взяла тебе за ручку? Може, і хочу. Шлях повітряного дракона. <laughs> Підтримувати такий дружній, такий дружній діалог мені подобається більше, ніж дивитися фільм. Альбіна не здивована, вона самовдоволено всміхається і міцно стискає мою долоню у своїй. <laughs> Тепер можеш не боятися, якщо що, я захищу тебе. Хм. На щастя, незабаром фільм закінчується. Раптом з моєї кишені лунає мелодія дзвінка, я дістаю телефон. Це Ліон. Твій друг, той самий, що знає про гостру їжу. Спочатку я не розумію, яку гостру їжу вона має на увазі, а потім згадую нашу першу розмову. Той самий. Вона запам'ятала це? А можна і мені поговорити з вами? Ммм. Можна. Думаю, ти б йому сподобалася, але він не знає української. А ти перекладатимеш. Ну, спробуймо. Я відповідаю на дзвінок. Я все, як спра... Ой. А це ще хто? Це Альбіна, я живу в домі її мами. Аньонсейо. Широко всміхаючись, Альбіна махає в екран телефону. То от хто навчив цього Кирила. Аньонсейо. Спитай у нього, як справи. Вона питає, як у тебе справи. Усе те саме, про що я писав. Знати б точно, що там буде та як. Що він каже? Я швидко переказую Альбіні суть Ліонової дилеми, не заглиблюючись у деталі. Дізнатимешся, як мене матч, це можна влаштувати. Що? Як? Що вона каже? Завдяки картам, звісно. Таро? Чекайте, я зараз принесу. Альбіна йде до своєї кімнати, а мене з'являється, а в мене з'являється можливість поговорити з Ліоном наодинці. То що вона сказала? Сказала, що зараз розповість тобі твоє майбутнє.
Та я не вірю в карти Таро. Справді? Круто! Ти навіть не спитаєш як? А навіщо? Навіщо? Навіть якщо передбачення виявиться брехнею, послухати все одно цікаво. Знаєш, якби безглуздо це, не, це зараз не звучало, але ви з чимось схожі. Я не проти бути схожим на неї. Справді? Так, вона гарна. Знаєш, краще все-таки залишайся собою. <laughs> Оу, зараз ти скажеш, що не треба себе зраджувати, що й всі люди особливі. Від того, яким нахабно зворушливим тоном Ліон говорить ці слова, ти як театрально витирає удавані сльози, я починаю сміятися. І це, звісно, також. А що ще? Ліон також усміхається, і я неочікувано для себе розумію, наскільки сильно, роз... сильно сумую. Життя в Кореї не було щасливим, але деякі речі робили його значно кращим. Продовжувати жартувати. Мене тут з Андрієм якби. Ліон, ти мені тільки як друг. Якщо ти станеш кимось інакшим, мені доведеться шукати нового найліпшого друга. Хай щастить, може, хоч він навчить тебе розрізняти Робінів. Та най його, ти знову зі своїми коміксами, скільки разів мене, мені повторювати? Якщо їх усіх наз... Якщо їх усіх звати Робінами, на них однакових костюм та всі вони допомагають Бетменові, Бетменові, яка різниця, хто з них хто? Твоє щастя, що я тебе люблю, інакше твої пошуки нового найліпшого друга почалися б негайно. Продовжити розмову не дає Альбіна, що повертається до кімнати з картами в руках. Вона зручно відсідає на дивані та починає тасувати карти, щось тихо їм нашіптуючи. Ліон, здається, навіть подих затамовує, спостерігаючи за нею. Неочікувано, дві карти випадають з рук Альбіни. Цікаво. Що там? Що там? Карти показують мені любов до своєї справи. Схоже, твій друг затятий геймер. Не те слово. Альбіна витягує нову карту з колоди та кладе її поряд з тими, що випали. Що, що там? Я бачу великий сум, наче хтось дуже хоче заплакати та сховатися. А ось ця карта взагалі означає зраду і знову сум. Що це ж таке? Чомусь, мені здається, карти говорять про не про матч. Зрада, чи може це бути зрадник? Схоже, що карти замість майбутнього вирішили зазирнути в минуле. Саран, негайно переклади мені, що вона каже? Я вагаюся. Я вагаюся, спостерігаючи за тим, як вільно Ліон спілкується в присутності Альбіни. Мені не хочеться нагадувати про шкільні часи. Він подолав такий довгий шлях. Каже, що хтось буде плакати на тому матчі. <laughs> Ладно, це вийшло ніби смішно, але краще, мені здається, правду потрібно було розказати. Правду. Хоча я розумію, чому він, чому він її не хоче розказати. Але краще б він її розказав, бо те, що він придумав, це дуже дивно.
Ну це логічно, переможець буде лише один. Спитай її, чи варто мені записуватися. Я передаю запитання Ліона Альбіні. Секундочку. Вона знову тасує колоду, витягає кілька карт. Так, варто. Перемогу я тут не бачу, але карта чітко каже, що брати участь необхідно. Усе, друже, цей матч твоя доля. Вона сказала, що я переможу. Програєш, але все одно варто спробувати. Ммм, дякую. Я тоді подам заявку. Він тобі дякую. Передай, що такому файному хлопчику, як він, я готова гадати в будь-який час. Вона передає, будь ласка. <laughs> Можна було передати те, що сказала би Альбіна. Ми ще трохи теревенимо завдяки такому собі зламаному телефону, аж раптом Ліон починає сильно позіхати. Першою це помічає Альбіна. Схоже, твій друг втомився, думаю, нам час закінчувати. Ліон, і тобі час спати. Та я ще нормально. Ні, йди відпочивай, нам теж треба виспатися. Хіба завтра на вихідний зможете спати цілий день? У неї... Я не повинна сказати на Альбіну. Завтра день народження. О, тоді зрозуміло. Чаль-чайо. На добраніч. Чаль-чайо. Я натискаю на кнопку завершення виклику, і Ліон зникає з екрану. А цікавий він у тебе. Це точно. Я теж піду, не буду тобі набридати. До того ж, мені ще треба дізнатися, як Кирило перевірив е, приготування до вечірки. Я суплю брови, Альбіна має втомлений вигляд, наче відмахується від мене. Схоже, що вимушеність, з якою вона сміялася та веселилася весь цей час, виявлялася вдаваною. Воно й зрозуміло, після всього пережитого потрібен час та гарний відпочинок. А вона чомусь намагається поводитися, як завжди, це, мабуть, виснажливо. Ой. Блін. Ні. Попрощатися. Всі то з Ліоном романтичні стосунки повпливає, то з Альбіною, а з Андрієм там коли буде. Чи то може в тій серії було. Коротше, чекаю з Андрієм. На добраніч. Альбіна востаннє кидає на мене погляд і йде до своєї кімнати. Anyway. А, залишок вечора минає доволі нудно. Я передивляюся записані лекції з університету та роблю декілька конспектів. Швидше б настало завтра. Альбіна обіцяла незабутній день та неймовірну вечірку. Сподіваюся, так і буде. Всьо? Що я хочу сказати, що настільки короткої серії я ще не проходив Moonshine. двадцять сім хвилин всього лиш. Але якщо розглядати так, то дуже чуттєво було. Дуже прикольний момент, як вони гадали там з Ліоном. Е, коротше, все круто, шикарно. <laughs> А, і в принципі, ну, немає до чого докопатися, тільки не було вибору з Андрієм там на почуття. Так, у нас було про спогади на минуле, але хотілося б, щоб і було вплив на романтичні ці всі діла. Але, ну, дуже сумно за Альбіну, дуже чутлива була серія, дійсно, вона мені дуже сподобалася. Але така коротенька була, напевно, була доволі варіативною. Тому що варіативні новели виходять, серії в них виходять доволі короткі. Ну, а я вам дякую за перегляд. Всього найкращого. Бувайте!